Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні в нас на календарі 22 травня 2025 року. І в сьогоднішньому відео хочу з вами поспілкуватися з приводу однієї теми, однієї статті. Стаття такого видання, як Wall Street Journal. Про що, власне, мова? Що Трамп заявив союзникам, що Путін не припинить війну, оскільки впевнений в своїй перемозі. Ну і, власне, про що мова? Так, що вроді як Дональд Трамп під час телефонної розмови з європейськими лідерами сказав, що Путін не припинить війну, тому що впевнений в своїй перемозі. Це стало першим визнанням такої позиції зі сторони Трампа, не дивлячись на те, що раніше він публічно заявляв про, навпаки, бажання Путіна досягнути миру. Видання також відмітило, що європейські союзники вже давно віддавали собі звітність в тому, що насправді відбувається в Кремлі. Але почули це вони вперше, власне, від Трампа. І за даними джерел оцього Wall Street Journal, під час розмов 18 травня Трамп також заявив, що має намір направити в наступний етап переговорів між Росією та Україною Ватикан, Рубіо і Кіта Келлога. Давайте подивимось, наскільки це взагалі достовірна інформація, бо Трамп же ж нас любить говорити, що він потім такого не говорив, він ж як флюгер. А також по архетипних картах подивимося, яка сьогодні інформація станом так 22 травня, що покаже карта Трамп і Путлер. Бо вже заголовки знов понеслися. І я вкотре закликаю вас, зберігайте холодний, тверезий розум і аналітику. І я попереджав неодноразово, що ту інформацію, яку ми будемо чути найближчими там днями, тижнями, з різних ЗМІ, треба справді старатись максимально емоційно не реагувати. Бо всякі закиди, всякі провокації потрібні низькочастотним паразитам, щоб знову розхитувати людей. І підживлюватись їхніми страхами, зневірою, сумнівами і так далі. А ми кажемо стоп цій всій паразитарній системі. І відправляємо їх під суд куди? Верховний суд абсолютного вищого розуму.
І ще це черговий знак, що вони слабнуть, а отже, чергові провокації. Вже таким чином. Я вважаю, що ситуація і далі може в будь-який момент змінюватись. Для цього ще проводиться необхідна робота. Ще є питання Сенату. Ну, зараз там теж обговорюють оцей закон того Ліндсі Грема. Тому, зрештою, Трамп, це слова джерел Wall Street Journal. Трамп напряму, потім скаже, я такого не говорив. Він це любить говорити. Давайте подивимось загальну ситуацію з цією статтейкою. Карта подавлення. Таке враження, що ця стаття написана або під замовлення, або під конкретним тиском. Швидше під замовлення. Ну, тиск теж там був, але це ще й оплачено. Чув дзвін, не знаю, де він. Карта завершення. Про що дивимося? Шість жезлів, карта перемоги. Колісниця. Сім мечів. Видати інформацію таку, яку вигідно комусь. Аркан повішений. Навіть, я би сказав, свого роду дезінформація. Те, що Кремль в глобальному форматі не хоче завершувати війну, ну, бо тому що нема тих умов, які вони хочуть, це зрозуміло і без Wall Street Journal. Але те, що саме Трамп саме таке заявив і саме так сказав, попахує заказною інформацією і статейкою. Тобто доля правди в цьому є. Я не скажу, що все брехливе. Але воно подано в інформації так, як знову ж таки потрібно розхитати людей. І оці негативи збільшити. А ми кажемо, це карта знов жертви. Негативні сценарії віддаємо в жертву, відправляємо Творцю і кажемо, перероби нам в благі. Перероби. Ми їх не приймаємо. Ми їх відміняємо. Давайте подивимося, чи Трамп в дійсності таке сказав. Саме в такому формулюванні не сказав. Ну, тобто щось наподобі цього було, перекладання більше відповідальності все-таки, знову ж таки, на Європу і європейських лідерів. Але так, щоб дослівно, як оце вони подали, тут карта тривоги, перевернутий туз жезлів, і знов біля Трампа з'являється аркан смерті.
Черговий король на підході? Подивимося. Я наголошую, якщо він не буде діяти по справедливості, не в угоду Україні, а по справедливості по відношенню до України, довго він там не пробуде. Ні на своїй посаді, ні в своєму кріслі і взагалі. В своєму житті, можливо, навіть. Давайте подивимося оцей Сенат, що вони там, оцей Ліндсі Грем закон, що там 500% мита. Ну, воно все рівно було би не так, але навіть якби цей закон був прийнятий, там вже кажуть, 80% є підтримки Сенату, залишилось 20%. Колесо фортуни. Що це має бути прийнято, це буде прийнято, як фатумність. Диявол перевернутий. Ну, для Росії це дуже їм не хочеться того. То факт. Король Пентаклів перевернутий. Ще от рижий цей перевернутий король Пентаклів. Типу а-ля Путлер, недовольний. А ще потрібна якась підтримка, але та підтримка, яка необхідна, ще все рівно буде. Тут знов карта тиску. Видимо, там чергові набувають оці розбір польотів, разногласія, так, оці розбірки їхні внутрішні між тою трампівською президією і Сенатом. І взагалі щось Трамп невдоволений. Боже, знов кажу Трамп, і знов дивіться, імператриця перевернута, аркан смерті і перевернута колісниця. Ну ні, ну він так далеко не заїде. Ну що це таке? Знов біля Трампа карта смерті. І тим більше, живого а-ля Путлера, істину, не мав давним-давно. Хто там керує? Ці нечистоти. І вони знов зараз втратять чергову силу. І вони зараз знов будуть максимально пробувати залякувати, провокувати і так далі. Чи може ситуація змінюватись в будь-який момент? Давайте ми подивимось ще по цій колоді. Для України в кращу сторону. Монах-отшельник тут у нас, відлюдник, карта прибутку, Верховний суд. Так, може. Верховні знання, Верховна Жриця і аркан світ, мир. Так, може. Ситуація будь-який момент змінюватись, перероджуватись. Тобто оце, що там написано. Ну і хай пишуть. Я розумію чітко, що це провокація. І сьогодні, відповідно, моє завдання вам сказати вкотре. Менше вичитувати отого всього. Тому що сьогодні одне пишуть, завтра друге напишуть. Подивитись. А інформаційну війну ніхто не відміняв, в тому числі. Угу. Давайте ж подивимося.
Настрої, давайте цей, ну, типу, Кремль. Що там у нас три карти по архетипах? І Трамп. З Трампа роблять жорстко дурні. Просто, просто. Що вкотре йому прозріння бажаємо, відправляємо. Звертаємось до його душі. Хай душа його пробудеться, правду побачить. А, це Трамп сторона. Кремлівська, кремлівська. Сирота, бідні сиротки. Ну-ну. Друг. Бачите, як хочуть дружити. Гроші вони, гади, хочуть. Конкурент. Тут біля Трампа карта короля. Ну, ще каже, що може на нього бути інша карта. Добре йому там задницю лижуть. Карта хижак. Ну, де Трамп? Вгорі? Ну, поки що він точно внизу. Росія по відношенню до Трампа. Бачите, яка карта? Все дуже чітко намальовано. Так, тут що? Подивіться, що робиться з тим Трампом. Що це? Як не буде йти в угоду Росії, що його десь ще теж? Щось його десь заберуть? І тут карта дівчини, невинної, так? Тут карта мучителя, тут карта хижака. І це по відношенню до нього. Прям дві карти, ну такого ще навіть не було раніше. Подивіться, що робиться. Тобто тут, де з Росії хочуть вони бути як друг, насправді, по відношенню до Трампа, мучитель і хижак. Тут, де король, конкурент, вони хочуть бути сильніші, Трампа обхитрити. Ну, але це очевидні речі. Ну, таке. І які там настрої в Кремлі з приводу завершення війни? Ще одне питання дивимося. Так, це збираємо. Там ще теж черговий хтось має сконати. Так. Настрої в Кремлі з приводу завершення війни. Зупинки війни, давайте так скажемо, бо я це чітко розділяю. Хто мене слухає уважно, то, будь ласка, я наголошую, не плутайте те, що я говорю. Я сказав чітко, остаточне питання вирішення війни 26-27 роки. І вони не тільки що з'явилися, я про це говорю давним-давно. Але можливість зупинити війну саме в цьому році, і в будь-який момент, коли ситуація може змінюватись і відбутись зупинка саме гарячої стадії війни і це все жахіття, це може відбуватись саме зараз, в будь-який момент, саме в 25-му році. Тому, будь ласка, не плутайте те, що я говорю, бо я прекрасно розумію і пам'ятаю, що я говорю. Так.
Карта балансу перевернута, настрої в Кремлі. Рицар Пентаклів, фінансова криза. Зіпсованість, ілюзія, яку вони хочуть нав'язати, щоб всі вірили, мабуть, які вони сильні, потужні. Успіх перевернутий. Світ перевернутий. Тут просто головне дати їм ще більшу, ще жорсткішу з позиції грошей, грошей, грошей і втрат цих грошей оцю всю необхідну санкційну політику. І все. Все, що треба зробити. Там нафту знизити жорстко, а нафта ще буде понижатися. І загнати їх в максимальний, ще більший глухий кут, саме економічний. Все, що треба зробити. І війна припиниться моментально. Тож хай буде так. Хай всі по максимуму санкції, які тільки годні, будуть задіяні по відношенню до Росії, по відношенню від усіх країн світу. Максимально. Щось останнім часом ще так згадую, згадую, десь було це питання Бельгія, Бельгія. Десь щось мені таке чи приснилось, чи щось. А потім ще вчора теж чув за ту Бельгію, що вона якось там виявила бажання чи війська в Україну відправити так. Але в Україні хай максимально відправляється вся максимальна зброя. І ще подивимось по настроях в Росії. Ось по цій колоді. Бачите, гра. Гра, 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 гра. Все, отакі страшні ігрища. Скупість. Боротьба за трон. Відказ від війни. Народження нового. Знов жіноча енергія, народження нового. Вибір. Нова влада, нова сила. Перевернута співпраця. Ту картинку, яку вони хочуть показати, все рівно вона рухне і правда буде очевидна. Карта дисбалансу, хаосу. І Верховний страшний суд. Їм. Хай буде. Вже сьогодні. Тут, негайно і тепер. Запускаємо, вимагаємо, активуємо. Все, що я хотів сьогодні з вами проговорити. Ваші думки можете написати в коментарях. Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Почуємось з вами в нових ефірах енергопрактиках. Продовжуємо молитись, боротись. І хай справда, справедливість і правда перемагають. Світла всім побільше відправляю. Почуємось.